Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Давненько такого не було, щоб українські тенісистки на топовому турнірі стартові раунди долали без втрат. В ці дні в канадському Монреалі відбувається турнір категорії 1000, на якому українки поки що лише перемагають. Юлія Стародубцева, Даяна Ястремська, Еліна Світоліна і навіть Марта Костюк. Так, вам не почулося, Марта Костюк нарешті перервала свою шестиматчеву програшну серію, хоч і в дещо валідольному стилі, але таки здобула нарешті перемогу вперше за 2,5 місяці. Про те, кого та в який спосіб українки здолали в стартових раундах, про це ми сьогодні і поговоримо. Розпочинаємо сьогодні з Юлії Стародубцевої, оскільки лише вона з українок стартувала в першому раунді 1/64 фіналу, тому що не сіяна на цьому турнірі Юлія. Але те, скільки годин та хвилин в першому раунді зіграла українка, вистачило б на всіх представниць України на цьому турнірі, тому що цілих 3 години 26 хвилин тривав її поєдинок проти китаянки Яфань Вань, 145-ї ракетки світу. Чому так довго вони грали? Ну, по-перше, 3 сети, навіть був один тайбрейк, а по-друге, дуже багато не просто затяжних геймів, а навіть розіграшів, оскільки тенісистки діяли максимально акуратно, частенько просто тримали м'яч і таким чином дуже багато перебивали того самого м'яча одна одній. Ну і дуже приємно, що цей марафон все ж таки виграє українка. Перший сет для Юлії був максимально контрастним, особливо якщо говорити про свою подачу, тому що три гейми на своїй подачі Стародубцева взагалі під нуль виграла, але от інші, на жаль, програла. Як наслідок, в першій партії поступалася з брейками і 0-1, і 2-3, і 4-5. Китаянка в підсумку за 5-4 на сет вийшла подавати, але в цей критичний момент українка робить брейк. Загалом же ж доля партії в підсумку вирішувалась на тайбрейку, на якому Стародубцевої був сетпойнт, але і його не реалізувала, і після того програла ще кілька поспіль розіграшів. Тому перший сет за китаянкою 7-6. Нарешті на старті другого сету Юля вперше виходить вперед в матчі, зробила брейк та повела 1-0, але Яфань Вань змогла зрівняти рахунок. Тим не менше, на фініші сету Юля, зробивши брейк за рахунку 4-4, після того захищає свою подачу і забирає партію з рахунком 6-4. У вирішальній партії Стародубцевій знов вдається стартувати з брейком 1-0, але потім з нею трапляється біда, яка була на попередньому турнірі в Вашингтоні, коли, нагадаю, Стародубцева програвала по 4 гейми поспіль. Дійсно, лідируючи 1-0 проти китаянки, Юля потім програє 4 гейми поспіль і поступалася 1-4. Ситуація була майже критичною. Але слід зазначити, що у китаянки Яфань Вань в цьому сезоні небагато ігрової практики одиночних матчів, буквально лише кілька поєдинків у 2025 році. І на фініші матчу це дається взнаки. Юля дотискає свою супротивницю, по-іншому тут і не скажеш, виграє 5 геймів поспіль.
Зокрема, китаянка почала багато помилятися, власне, матч завершився саме помилкою Яфань Вань. Тримали м'яч, перебивали одна одній, і китаянка не витримала, пробила в аут. Цей марафон за Юлією Стародубцевою 6-7, 6-4, 6-4, 3 години 26 хвилин. За цей час можна було б зіграти цілих три матчі, але Юля зіграла лише один. Звичайно ж, після такого марафону Юлії потрібен був відпочинок, і вона знайшла його там, де, можливо, і сама не очікувала знайти, а саме в поєдинку другого раунду проти польки Магдалени Френх, 25-ї ракетки світу. В цьому поєдинку була справжня помста. Нагадаю, ці тенісистки грали на минулому тижні на турнірі у Вашингтоні, і там доволі таки комфортна перемога за полькою в двох сетах. Але цього разу уже не комфортна, а домінантна перемога за Стародубцевою, двічі по 6-1. Причому весь матч проти польки тривав менше, ніж перший сет проти китаянки в першому раунді, лише годину 08. Загалом в цьому матчі Юлія просто неймовірно відподавала, що призвело до того, що у польки в підсумку навіть не було жодного брейкпойнту, не кажучи уже про брейки. Як наслідок, в першому сеті Стародубцева навіть могла виписати супротивниці бублика, оскільки лідирувала 5-0, але за цього рахунку Магдалена нарешті свій перший гейм матчі таки виграла. Хоча слід зазначити, що загалом гра могла піти за зовсім іншим сценарієм. Поєдинок розпочинався на подачі українки, і Юлія бере свій гейм під 0, завершивши його переконливим ейсом. А на прийомі має 40-0 на свою користь, тобто 3 брейкпойнти. Але в цей момент полька трішки постояла, заспокоїлася і виграла 4 розіграші поспіль, мала геймпойнт. Був шанс зрівняти рахунок, зробити 1-1. І якби рахунок став нічийним, незрозуміло, чим би матч завершився. Але він не став 1-1, а став 2-0 на користь Стародубцевої. Ну а в підсумку поєдинок завершився, ще раз нагадаю, переконливими 6-1, 6-1 на користь українки. Тож, провівши ось два такі контрастні матчі, з одного боку в першому раунді марафон, з іншого боку в другому раунді спринт, Юля в підсумку пробилася аж до третього раунду. Далі говоримо про справжнє диво, а саме про перемогу Марти Костюк. Зважаючи на те, що 2,5 місяці Марта тільки й те робила, що програвала, як наслідок програшна серія досягнула вже в позначки 6 матчів. Просто перемога, просто виграний матч – це дійсно диво у виконанні Марти. Незважаючи на те, що Костюк сіяна на тисячнику в Монреалі, знову не пощастило з сіткою, оскільки в першому ж матчі в 1/32 фіналу поєдинок проти переможеці Гренслему, проти переможеці Вімблдону, чеської шульги Маркети Вондрушової. В даному поєдинку Марті серйозно загрожувала сьома поспіль поразка. Причому поразка максимально болюча, адже Марті загрожував бублик. В першому сеті у Костюк мало що виходило, особливо на подачі, лише 36% влучання першої, аж 4 подвійні помилки, одна з яких на брейкпойнті супротивниці. Іноді навіть Марта істерично намагалася бігати до сітки, але Вондрушова її класно свічкою перекидала. У чешки ж навпаки все виходило, як наслідок Маркета за рахунку 5-0 виходить подавати на сет, тобто подавати на 6-0, подавати на бублик.
Але в цьому геймі Маркета розпочинає з помилки, біля сітки пробиваючи смеш, пробиває в сітку 0-15. Далі сама Марта вже пробиває на виліт, це 0-30. В наступному розіграші ще одна помилка від чешки. Маючи половину відкритого корту, вона пробиває в аут. 0-40, потрійний брейкпойнт для Костюк. Марта, звичайно ж, таку нагоду реалізовує і робить рахунок 1-5. Після чого, до речі, ще й свою подачу під 0 виграє, це вже 2-5. Хоча загалом сету не вдалося врятувати, поразка 2-6. Можливо, однією з причин такого результату було те, що Марта довгенько підлаштовувалась під шульгу супротивницю. Програвши перший сет, Марта програє і перший гейм другого сету, який, до речі, був на подачі українки. Відразу опинилася в ролі наздоганяючої 0-1. Але цього разу вже вмикається миттєво і миттєво робить брейк у відповідь 1-1. Далі тенісистки тримали свою подачу, причому чешка тримала впевненіше. Але коли Маркета подавала за 3-4, знову з нею трапляється певне затемнення 0-40, потрійний брейкпойнт для Костюк. На першому з них Марта допускається помилки, пропускала м'яч, думала, що той летить в аут, але ні, м'яч трішечки лінію зачепив. Тим не менше, на другому брейкпойнті Марта по лінії пробиває на виліт і таки робить брейк 5-3, після чого закриває свою подачу під 0. 6-3, партія за українкою. Після цього Марта посиділа, відпочила і заспокоїлася. Про це чітко свідчить той факт, що в вирішальному третьому сеті Марта не допустила жодної подвійної помилки, а це хороший лакмусовий папірець. А от у Маркети все розладналося, особливо на подачі. Як наслідок, за третій, за вирішальний сет чешка не виграла жодного гейму на своїй подачі. Марта стартонула 3-0 з двома брейками і все довела до першої перемоги за 2,5 місяці, причому перемоги вольової 2-6, 6-3, 6-2. Далі про Даяну Ястремську, яка лише за добу до свого першого матчу прилетіла до Канади. Відповідно, часу ні на акліматизацію, ні на перехід на новий часовий пояс просто не було. Можливо, саме по цій причині в першому ж матчі у Даяни серйозні труднощі. В супротивницях у неї була 57-ма ракетка світу, колумбійка Каміла Осоріо Серрано, для якої все ж таки головне покриття – це ґрунт, на якому в цьому сезоні колумбійка навіть трофей завоювала. І, до речі, єдина очна зустріч, яка до цього була між українкою та колумбійкою, була саме на ґрунті. Минулого року вони зустрічалися на Олімпіаді в Парижі, і там тріумфувала Каміла. Але цього разу гра все ж таки була на харді. Ястремська, вигравши жеребкування, сміливо обирає подачу, але на початку першого сету не лише Даяна, а і Каміла класно подавали. В підсумку до рахунку 3-3 тенісистки тримали свою подачу. А потім подача Даяни десь поділася. Як наслідок, українка програє 3 гейми поспіль, і сет було програно 3-6.
Незважаючи на те, що на початку другої партії Даяна, почавши класно лупити по м'ячу, повела з брейком 2-0, колумбійка змогла зрівняти рахунок. Ну а далі був справжній обмін брейками. Щойно Даяна зробить брейк і вийде вперед, як Осоріо Серрано відразу робить брейк у відповідь. Особливо прикро було, коли Даяна за рахунку 4-4 зробила брейк та відповідно за 5-4 подавала на сет. Але в цей момент українка, на жаль, програє свою подачу під 0. Загалом же ж доля партії вирішувалась на тайбрейку, де також все було дуже близько і рівно 5-5. Але за цього рахунку Даяна виграє свій розіграш, заробляє сет-пойнт, щоправда, він був на прийомі. Але Даяні байдуже, вона на прийомі пробиває на виліт і забирає партію з рахунком 7-6. Старт вирішального сету був максимально бойовим. Даяна навіть поступалася з брейком 0-1, але починаючи з 2-2, українка повністю перехопила ініціативу. Лупила по м'ячу як неймовірна, ганяла супротивницю з кута в кут, і колумбійка вже не встигала. В підсумку 4 поспіль гейми залишаються за Даяною Ястремською, і вона виграє цей матч. Після матчу замість звичайного рукостискання тенісистки навіть обнялися і про щось пожартували. Якщо ж без жартів, Даяна здобула вольову перемогу 3-6, 7-6, 6-2, лише добу поперебувавши в Канаді. На тисячник Монреаль також завітала і Еліна Світоліна, для котрої цей турнір став першим турніром з часів Вімблдону. І відразу в першому ж матчі поєдинок проти безпрапорної, проти 62-ї ракетки світу Каміли Рахімової, яка насправді доволі таки серйозну боротьбу нав'язала українці. В даного матчу також були додаткові дві обставини. Ну, по-перше, матч відбувався доволі таки пізно, а не раз ми вже відзначали та підмічали, що Еліна, схоже, не любить грати ввечері. А по-друге, на даний поєдинок, схоже, завітало НЛО, тому що був один епізод, який по-іншому пояснити просто неможливо, як словами, що це було, мабуть, НЛО. Незважаючи на те, що загалом по матчу у Еліни знову не найкраща була перша подача, тим не менше поєдинок розпочався доволі таки спокійно та комфортно для українки. В першому ж геймі на прийомі у неї брейкпойнт, який ударом на виліт вона і реалізовує. В підсумку лідирувала 3-0 з двома брейками, а загалом була попереду в першому сеті 5-1. Максимально комфортний рахунок. Але тут прилітає НЛО. За наступні три гейми Світоліна не виграла жодного розіграшу, тобто три гейми поспіль програла під 0. І рахунок з 5-1 перетворився на 5-4. Тим не менше, все одно Світоліна ще була попереду і за цього рахунку вийшла подавати на сет. Але Рахімову уже було не зупинити. Брейкпойнт у безпрапорної, на якому вона поганяла Світоліну, сама ж вибігла до сітки і пробила на виліт. Рахунок зрівнявся 5-5. Але тут НЛО, схоже, почало віддалятися. Два гейми поспіль уже виграє українка. За 6-5 Еліна подає на сет, заробляє сет-пойнт, на якому мега потужна подача від українки. І хоча Рахімова зреагувала, навіть присівши на коліно, але м'яч полетів в сітку. 7-5, таки перший сет за українкою.
Другу партію Еліна бере з набагато більш переконливішим рахунком 6-2, але слід зазначити, що другий сет тривав так само довго, як і перший – 45 хвилин. Річ у тім, що в першому сеті дуже багато виграних геймів під нуль було, а от на старті другого дуже багато і затяжних розіграшів, і затяжних геймів. Як наслідок, рахунок навіть був 2-2. Але в цей момент, коли НЛО вже було дуже і дуже далеко, Еліна почала домінувати. Українка виграє 4 гейми поспіль, за 5-2 виходить закривати цей матч, заробляє матч-пойнт, на якому виконує до того ж ейс. 7-5, 6-2 перемога Еліни Світоліної. Сподіваємося, що на наступні поєдинки українки НЛО не завітає. Тож Україна поки що йде без втрат на монреальському тисячнику. До речі, стартував уже і третій раунд, і там також у України є успіхи. Але про третій та про наступні раунди поговоримо якось іншим разом. Там будуть матчі і проти топових сіяних, і проти безпрапорних, тож буде про що поговорити. Відповідно, не пропустіть наступні випуски, а для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому. В описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.